Результативність складається з трьох компонентів. Перше – це залізо, це дрони, технології, все, що входить сюди. Друге – це планування, безпосередньо етап планування операцій, етап аналізу операцій. І третє – це безпосередньо люди, найголовніше, ті, хто керують і засобами, і контролюють цю еволюцію, яка відбувається, і, звісно, планують. Війна дойде до того стану, що з'явиться двадцяти-тридцятикілометрова кілзона, до якої будуть певні якісь підступи, і в цій зоні буде знищуватися все живе з обох боків, е, саме безпілотними засобами. І все дійде до того, що ціна проходу, е, втрати людської живої сили, техніки буде неспівмірна з тою дистанцією, яку можна буде пройти всередині цієї кілзони. Вона буде дуже дорога.